Слава Ісусу Христу, слава навіки! Ми знову з вами зустрічаємось і дякуємо Господеві за тиждень, який ми прожили. І просимо, Господи, благослови нас на цей тиждень, на ці всі наші наміри, які Ти, Господи, хочеш благословити, які ми хочемо також, щоб прожити на славу Твою і з іменем Твоїм, щоб ми творили добро, щоб особливо наша українська земля була очищена від усякого зла. І наше найбільше намірення полягає в тому, щоб раз назавжди перемогти це зло в особі московських окупантів. Тому молимося, роздумуємо, розважаємо над цими подіями біблійними, які, здається, десь були в далеку сиву історичну давнину, але сьогодні вони знову переплітаються в нашому житті, тому що вони є актуальними. Людина залишається такою самою, як тому 4, 5, 6 тисяч років назад. Зло, коли воно не контрольоване, воно бере верх, і людина хоче собі побудувати ім'я в цьому світі, щоб війти в анали історичні і там завжди перебувати як відважний якийсь завойовник чи будівничий, чи, можливо, взагалі людина, яка може здобути собі ім'я як руйнівник, який руйнує інші народи, родини, цінності людські. Отже, для цього, щоб не було, і ми пам'ятали про те, що ми є діти Божі, що ми є творіння Боже, повинні завжди віддавати Богові честь і славу. Прочитаємо сьогоднішній день дуже цікаву, захоплюючу розповідь про Вавилонську вежу. Отже, ми читаємо книгу «Буття», 11 глава. Вавилонська вежа. Уся земля мала одну мову і одні слова. І сталося, що люди, пересуваючися зі сходу, знайшли рівнину в Шинеар краю і осілись там. Вони сказали один до одного: нумо лишень робити цеглу та випалювати її. І була цегла їм за камінь, а земляна смола за заправу. Отже, вони хочуть побудувати велику вежу для того, щоб бути в цьому світі знаменитими. І, напевне, що їхня ціль була стати вищими навіть від Бога, щоб всі люди поклонилися тим, які будуть будувати цю вежу. І сказали: ану, збудуємо собі місто і вежу з верхом до неба, та й утворім собі ім'я, щоб ми не розпорошувалися по всій землі.
Отже, ім'я сильної, потужної цивілізації, держави, керівників того якраз вавилонського місця, в якому вони живуть, для того, щоб всі народи, напевне, вірили в того Бога, якого вони і сповідують, щоб всі народи поклонялися їм, щоб всі народи їх лякалися. Вони собі хотіли створити ім'я. Це дуже важливо. Ім'я вище від Бога, тому що поклоніння Богові Ягве, той, хто є найвищий, істина, суть, сущий, який живе на землі. Вони хотіли собі створити ім'я більше від Бога і будують цю вежу, яка, здається, повинна їх з'єднати з небом, щоб всі народи поклонилися їм. Що зараз ми бачимо в тоталітарних диктаторських режимах? Те саме. Диктатор хоче собі створити ім'я для того, щоб всі його визнавали, підлеглі України. Але цього ще мало. Далі, вище піднятися, щоб інші народи лякалися, боялися і поклонялися цим же диктаторам. Отже, оце перша диктатура світова, це є Вавилонська вежа, коли ці люди, які будують, хочуть утворити ім'я на весь світ, щоб всі знали про їхнє ім'я, забуваючи про те, що вони є всього-навсього творіння Боже. Читаємо далі. І тоді вийшов Господь побачити місто і вежу, що їх сини чоловічі будували. І мовив Господь, оце вони один народ, і мова в них усіх одна. І це щойно початок їхньої праці. То що вони не задумають, не буде їм важко зробити. Отож зійдімо на низ і помішаємо там їх мову, щоби не розуміли один одного. І розсіяв їх Господь звідтіля по всій землі, і вони перестали будувати місто. Тому названо його Бабел, Вавилон. Бо так само Господь помішав мову всієї землі, і звідти розсіяв їх Господь по всій землі. Кара за їхній гріх, розсіяння по всій землі. Вони не розуміли один одного, тому що утворилися різні мовні групи людей, і кожна якась група розмовляла на своїй мові. Це була кара Божа за те, що вони хотіли створити собі ім'я, за те, що вони не поклонилися Богові. Прийде час, час П'ятидесятниці, коли Господь зішле Святого Духа, 50-й день після Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Апостоли дістануть дар різних мов. Вони почнуть прославляти Бога різними мовами. Одну мить, так як зараз, під час будівництва Вавилонської вежі, люди одну мить почали не розуміти один одного і розсіялися по всьому світі, так та вежа завалилася їхня, і тільки купа якогось зараз каміння на тому місці в Вавилоні. Отже, тим самим Бог показує кару, але водночас благословення під час зіслання Святого Духа, бо апостоли, які отримали дар різних мов, вони підуть проповідувати тим же людям, які будували вежу Вавилонську. Тисячі років ще перед цим, але їм буде проповідь необхідна про Христа Спасителя. Отже, це є така аналогія, яка є свідченням того, що означає гордість. Це Вавилонська вежа, коли людина хоче бути найвищою, утворити собі ім'я на весь світ, щоб всі їй поклонялися, і зіслання Святого Духа. Для того, щоб тих людей всіх врятувати, Бог хоче, щоб людина, яка йде проповідувати, в даному випадку це були апостоли, знали ту мову, на якій вони будуть доносити ім'я Христа Спасителя. Амінь. Ми чули дуже гарну, захоплюючу історію про Вавилонську вежу, як люди будують цю вежу, як вони хочуть створити собі ім'я, і вони тим самим віддаляються від цього Едемського саду. Вони відходять з раю. Все більше і більше людина заглиблюється в якісь свої переконання, заглиблюється у те, щоб створити собі ім'я, тобто хоче слави, гордість захоплює людину. Людина забуває про свого Творця. Наше завдання, ціль – повернутися в Едем. Едем, там, де Бог, почути слово Господа, нашого Творця. Де ти, людину? Чому ти десь заховалася в своїх думках, в своїх тривогах, страхах? Де ти є? Чи, можливо, ти зараз десь собі будуєш Вавилонську вежу? Це не тільки ті люди будували цю вежу. Вежа – це є імперія якась потужна, наддержава, яка хоче володіти іншими людьми. Для кожного пересічного громадянина держави чи жителя цього світу це якісь свої можуть бути вежі. Коли людина хоче своє ім'я мати, щоб всі знали про неї. Людина знаменита і багата, але в цьому не є гріх. Гріх в тому, що людина не чує голосу Божого.
Тому і багаті, і бідні повинні повернутися в Едем. Бог не засуджує навіть великі висотні будинки, вежі якісь потужні, але щоб там було прославлене Боже ім'я, щоб ми не створили свого імені кумира, щоб ми не мали якихось кумирів в цьому світі, різних зірок, яким ми можемо поклонятися, забуваючи, що поклоніння належить тільки одному – Творцеві. Різні речі, яким люди можуть поклонятися, різні фальшиві вірування, наприклад, знаки зодіаку, гороскоп, різні методи для того, щоб ворожити і вірити в це ворожіння. Різні зараз окультні, езотеричні навчання, якими люди захоплюються, різні медитації нехристиянські, де людина хоче пізнати щось незвичайне, відчути в собі. Ми повернемося просто в Едем. Там є все дуже просто. Едем – це є мир і спокій. Тому наше навчання про молитву, наша медитація, тобто розваження про своє життя, перебування з Богом полягає в першу чергу у тому, щоб знайти мир і спокій тут, в своїм серці. Це ознака того, що ми молимося, щоб Бог вислуховує нашу молитву. Коли в нас гармонія у своїй душі, гармонія з іншими людьми, коли ми живемо в гармонії з навколишнім світом, пам'ятаємо, тоді Бог слухає нас. Бог є з нами. Звичайно, можуть бути різні тривоги, ситуації, як зараз у нас війна, але завжди навіть у цих складних умовах нашого життя звернутися до Бога на декілька хвилин, перебувати з Богом. І коли мир і спокій панує в нас, пам'ятаємо, Дух Святий перебуває в нас. Ми будемо вчитися мандрувати історію біблійних наших героїв Авраама, Ісаака, Якова, Йосифа, Мойсея, Давида царя, щоб пізнати ту силу і потугу, яку кожен з нас має. Вони були різними лідерами за своїми характерами, темпераментом, Божими талантами. Багато падали з них у гріхи, але основна їхня ціль – це Господь. Повернення знову до Едему. Тому зараз на початку нашої молитви створімо в своїм серці мир і спокій. Зачинімо двері за собою, двері нашого розуму, переживань, страху, двері в кімнаті, в якій ми перебуваємо, чи зайдімо в храм і просто побудемо в тишині. Вавилонську вежу руйнуємо, фальшиві вірування.
В те, що я вірив, що хтось або щось може мені принести радість, щастя, гроші, успіх. Ніхто. В першу чергу, тільки Господь. І потім може бути Боже благословення через різних людей, ситуації, які Бог буде нам утворювати для того, щоб ми були успішними в цьому світі. Примирімося самі з собою, простімо тим, які були до цієї хвилини в нашому житті, і ми мали антипатію, негатив якийсь проти них, чи, можливо, навіть злобу. Прости, Господи, мені і кожному з нас. Відкрий наше серце. Нехай ця Вавилонська вежа, яка не дає доступу до Тебе, до Твого святого імені, до Едему, нехай вона буде зруйнована. Але я повинен сам її зруйнувати. Я знаю свої всі слабкі місця. І цю вежу я повинен зруйнувати для того, щоб стати сильним. Але тільки з тобою у раю, Господи. Рай – це наше серце. Відкриваємо його для молитви. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас від усякої скверні, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як ми прощаємо довжникам нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімося Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімося Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімося і припадім до самого Господа нашого Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Світ спасти, бажаючи, прийшов ти сходи від усіх сходів сонця до темного заходу єства нашого, та й упокорився аж до смерті. Тож ім'я Твоє прославилося понад усяке ім'я, та й від усіх колін земних і небесних ти чуєш. Алелуя, алелуя, алелуя.
Предвічний Царю, Утішителю, Христе, правдивий, очисти нас від усякої скверні, як Ти був очистив 10 прокажених і оздоровив нас, як Ти був оздоровив грошолюбну душу митаря Закхея, щоби ми покірно взивали до Тебе. Ісусе, скарбе нетлінний, Ісусе, багатство незліченне, Ісусе, поживо живлюща, Ісусе, напитку невичерпний, Ісусе, убогих одіння, Ісусе, вдовиць оборону, Ісусе, сирітський захисте, Ісусе, працюючих помоче, Ісусе, подорожніх провідниче, Ісусе, мореплавців керманичу, Ісусе, затишку серед бурі, Ісусе, Боже, піднеси мене з упадку, Ісусе, Сину Божий, помилуй мене і помилуй нас, нашу Україну і наш народ. Господи, перед Тобою я відкриваю своє серце і хочу війти до Едему, Царство Твоє, Господи, у рай. Але воно не є десь далеко, Царство Боже, воно є в мене і між нами, в нашому житті, в нашому спілкуванні, в нашій праці Ти перебуваєш. Ти не можеш бути десь далеко святий і забувати про мене, Господи, про кожного з нас. Але Твою святість ми можемо пізнати тоді, коли ми живемо в мирі, в любові, коли ми відкидаємо нецензурну лексику, коли ми не вживаємо поганих слів, коли ми не маємо негативу в наших словах, тоді наше серце все більше і більше наповнюється Твоєю любов'ю, Господи. Коли ми довіряємо Тобі, як керманичу нашого життя, Ти є керівник, Ти є мій керівник, Господи. Я віддаю себе в Твої руки, Господь. І по цьому бурхливому морі життя, Господи, я подорожуючий на великому кораблі, а Ти той, який керуєш цим кораблем. Господь, візьми наш великий корабель оцей під назвою «Україна» і допровадь до перемоги, до пристановища радості і спокою, щоби витерти сльози з очей батьків, щоби не розривали снаряди, ракети, кулі не свистіли над головами людей і не вбивали цих людей. Господь, Я Тобі хочу простягнути свою руку. Як вчора у Євангелії Петро йшов до Тебе по воді. І скільки дивився на Тебе, стільки йшов. Але коли побачив хвилі з двох сторін, почав тонути. Тому що не дивився на Тебе, тому що забув про Тебе, тому що не довірив своє життя Тобі, Господи. Царство Боже, Едем – це стан моєї душі, це є розвиток мого духу, який перебуває в моїй душі, який повинен з'єднатися з Тобою, Господь. Я маю звернутися до Тебе. Я повинен зробити цей крок важливий, тому зараз, цю хвилину, я усвідомлюю, що для того цей крок зробити, треба зруйнувати Вавилонську вежу, стереотипи, якісь, можливо, фальшиві вірування, страх, осудження інших людей, боязнь, що хто буде говорити. Коли я зруйную це зло, яке є в мене, тому що я не буду подібний до інших, але я прагну бути у світлі Твоєї благодаті. Я хочу бути в тому саді, Господи, де чути Твій голос. Ми зараз молимося з тими людьми, хто є в ефірі і слухає нас, молиться з нами. Нехай наша молитва діткнеться поранених наших воїнів, поранених сердець, які відчувають біль і наслідки цього страшного лихоліття війни на нашій святій українській землі. Благослови, Господи, тих, які зараз дуже тяжко хворі і не мають рятунку, Господи, тільки в Тобі. Ти джерело зцілення, Ти джерело любові, джерело перемоги для нас. Ісус, віддаємо себе у Твої руки. І з Твоєю рукою, Господи, йдемо до Едему. Відкриваємо наше серце, перемагаємо самі себе і чуємо, як тихий голос, ніжний голос любові говорить, де ти, людино? І коли я почув цей голос, це є кульмінація моєї молитви. Бо я хочу сказати, я тут, Господи, я прийшов до Тебе як Твоє дитя, щоб Ти обіймив мене і відчув подих Твоєї любові. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.